Ми їдемо новими для бійців стежками на позиції. Колишні місця взльоту вже стали надто близькими до лінії бойового зіткнення.
Насправді динаміка не те, що лякаюча, но, але для нас вона невтішна, тому що просуваються вони дуже швидко і можуть за один день займати одну чи дві посадки. І те, що я казав, що не впевнений, лінія бойового зіткнення де знаходиться, тому що, наприклад, вчора вони підібралися до нас дуже близько.
Та поки на вулиці ще темно і час для бойової роботи не настав, ми відкладаємо розмови про війну, слухаємо музику та п'ємо чай.
Снимай с пятака, улыбнется.
В цей час росіяни готуються йти на штурм. Крафт каже, зазвичай окупанти починають рух на світанку, та вони готові їх зустріти.
Так, відео є. Є інформація, що заходить кілька одиниць техніки, і ми полетимо, спробуємо їх зупинити.
Судячи зі звуків, то активний ранок почався не тільки в пілотів F P V, прокинулись всі.
У мене було велике бажання якось допомагати Україні, українському війську, хоч в якомусь плані.
Виходить, коли почалась повномасштабна війна, тобі було шістнадцять?
Так. У мене ще з'явилось бажання з самого початку війни. Але так як мені вік не дозволяв, я не міг піти служити.
У війську він кілька місяців з моменту свого повноліття. Каже, працювати з дронами вчився тут, у гарного вчителя. Він стоїть неподалік та так само споряджає дрони до вильоту.
Кумулятивний, саморобний.
Максим у війську довше, допоки не з'явився підрозділ пілотів, працював на градах.
На градах теж мені подобалось, але зараз просто роботи дуже мало. А без діла сидіти теж не дуже. Тому вирішив перейти сюди. Ну, як навчання теж так. Спочатку було страшнувато, <laughs> це нове, це таке був боєприпаси. Так. Ну, потім тягнувся нормально.
На F P V ми перейшли і опанували суто із необхідності і, звісно, з бажання. У нас є е, якась групка хлопців, які, в принципі, були зацікавлені цим. Е, і завдяки їхньої роботи і сумісної роботи ми якось ось так стартанули. І доволі початки були важкі, але зараз доволі непогані результати.
Під час бойових вильотів бачить, як штурми зупиняє й артилерія, у якій і самі донедавна були. Допомогти роботі бійців можете і ви своїм донатом. Важлива будь-яка сума.
Хлопці із артилерії показали свою роботу, що вони найкращі. І, звісно, ми, ми теж старалися не, не пасти задніх. І Щось там влучали.
Угу.
Да. Оце сто п'ятдесят п'ятий.
Підбита ворожа техніка та зупинений штурм, який виглядав так. Три одиниці росіянської техніки сунули у бік наших позицій.
Перший танк. Він завжди з травом.
А, все, вже можна злітати. Ну, я не можу сказати, що мені приємно це саме в плані того, що це знищення, чи то техніки, чи то людини. Тобто я не кайфую від того, що там розлітаються шматки тіла, але в мене є таке сильне почуття виконаного обов'язку, якщо техніка згорає.
Впали в районі цілі, нам готовий ще один?
Вони, як завжди, вони заїжджають скільки, настільки далеко, наскільки можуть, вивантажують свою піхоту і намагаються неушкодженими відійти. Но неушкодженими відійти у них виходить рідко, тому що по дорозі їх розбирає як арта, так і наші еф пі ві. Але піхота часто вивантажується і залишається в посадках. Тобто таким чином фактично вони і просуваються.
На екранах бачимо, як двох окупантів вже зупинили суміжні підрозділи, та долучитись до такого дійства хочеться усім.
Де вони нахуй? Можна було б полетіти. А їх хтось прострілює, глянь.
Хоч на цей виліт і не встигли, та день був насичений.
Наш день сьогодні почався від враження техніки, яка вже була пошкодженою. Це була, це була бойова машина десанту, БМДшка, так? І потім ми ще літали, це із такої техніки, яка е, одиночної, і ще був, був виліт на М Т Л Б, е, і два сьогодні відбитих штурми в районі Катеринівки.
За усі роки, проведені на фронті, каже поляк, виконує свою роботу не лише щоб зупинити ворога, а ще й щоб помститись.
У нас недавно загинув друг, теж він один із з тих, хто е, започатковував це, Булочка. <laughs> І я писав в соцсетях, що для мене це тільки стимул і хочеться мстити е, ворогові навіть після війни.
Біля командира весь час висить малюнок тризуба, робота покійного Булочки. Його життя забрали росіяни, перш ніж він доробив одну із ліній на символі. Поляк каже, вони доведуть справу до кінця замість Булочки. І мова не лише про тризуб. З Донеччини Софія Чола, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».